Como yo nadie te llega al corazón. Somos los campeones de la salsa. Somos los mejores del son. Como yo nadie te canta una guaracha. Como yo nadie te llega al corazón.
Ну а зараз, дорогенькі мої, перейдемо до поворотів. Сашко, ти готов?
Ого. Морально так.
Морально так. Фізично, я думаю, також це не так все складно. Основне – це зігнути коліна, розслабити корпус, але розслабляємо не так, щоб просто, от як ти от тільки що зігнувся, а розслабляємо гарненько, ну, з рівним, в тонусі корпус.
А плечі як мають бути рівно?
Плечі мають бути опущені назад при тому, при всьому.
Опущені.
Я завжди собі кажу так: зроби вдох і трішечки видихни, нехай, трішеч, нехай повітря лишиться в грудях, а плечі вже самі по собі сідають туди, куди нам потрібно. Тобто позаду лишається, корпус залишається в тонусі, коліна зігнуті. Починаємо, давай з бейсіка. Бейсік прогресивний з правої ножки вперед. І раз, два, три, п'ять, шість, сім. Зараз на кроках вперед ми будемо робити поворот. І так, ми крокуємо на, на правий носочок, повертаємося через ліве плече, вертаємося на ліву ножку, приставляємо ножки разом і далі rock step, тобто крок назад з лівої ножки назад. Ще раз вперед. І раз, два, три, п'ять, шість, сім. Повторюємо. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Хто казав, що фізично не готовий? Молодець. п'ять, шість, сім. Давайте це все об'єднаємо, зробимо таку пару рухів. Один прогресивний basic і один поворот.
А наші глядачі можуть повторити це перед своїми екранами, тому що це зовсім не складно, як виявляється.
Так і так. Ну що, продовжимо. Basic step і поворот. Таку пару ми зараз будемо танцювати. Всі разом з нами. п'ять, шість, сім, пішли. Раз, два, три, п'ять, шість, поворот. Раз, два, три, п'ять, шість. Ще раз. Basic step. два, три, п'ять, шість, поворот. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Хочу наголосити на одному правилі, яке існує, ну, у всіх танцях, не тільки сальса, але й бачата, румба і всі латиноамериканські танці, які ви будете танцювати. В повороті ніс останній уходить і перший приходить. Тому давайте е, про це правило пам'ятати. І ще раз basic step, поворот. п'ять, шість, сім, let's go. Раз, два, три, п'ять, шість, поворот. Раз, два, три, п'ять, шість, ще раз. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, п'ять, шість. Молодці. Спробуємо музику. З п'ятірки починаємо рахувати. Почнеться у нас basic step, далі поворот. п'ять, шість, сім, пішли. Раз, два, три, п'ять, шість, поворот. Раз, два, три, п'ять, шість, сім.
Asume la consecuencia. Esos son los La competencia. Los hay que tienden a subir, los hay que suben a tender. ¿Qué tú quieres que yo haga? Ese soy yo. Suave y melodioso.
Ну, а зараз ми складаємо це все в композицію. Початок нашої композиції буде з е, кроків в бік, вправо-вліво два рази. Давай, Сашко, разом. І раз, два, три, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Далі прогресивний basic лише один раз. І раз, два, три, п'ять, шість, сім. Ну і давайте два повороти зробимо, щоб всім було цікаво і на нас дивитися, і нам було цікаво крутитись. І раз, два, три, п'ять, шість, сім. Ще раз, два, три, п'ять, шість, сім. Давайте лише це спробуємо станцювати в музику. Музика починається. Барабани б'ють.
Пум-пум.
Ми готові танцювати? Так. І раз, два, три, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, п'ять. І вперед. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Один поворот. І другий поворот.
Somos los campeones de la salsa. Somos los mejores del son. Como yo nadie te canta una guaracha. Como yo nadie te llega al corazón. Somos los campeones de la salsa. Somos los mejores.
Ну що, Сашко, трішки розім'явся?
Трішки розім'явся, але хочеться і далі, і далі йти. І сподіваюся, нашим телеглядачам також хочеться побачити, що буде далі, адже я думаю, що це буде щось грандіозне.
Інтрига наростає, дивіться на завтра о шостій тридцять, і ми продовжимо танцювати зумбу фітнес.
Гарного дня!